Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною продовжує мандрувати математичними стежками різних чудових країн світу, а не чудових ми не мандруємо. Гарвардський університет нас продовжує радувати завданнями, ну, скажімо так, ірраціональні вирази зі складними обчисленнями. Один з роликів я вже цьому присвячував, скажімо так, біля року назад, якщо не помиляюся. Ну, але оскільки викладачі, які знімають свої ролики англійською мовою, ну, на жаль, українські не дивляться, то вони нічому не вчаться, на жаль, і розв'язують це завдання 21 хвилину. Причому розв'язують таким способом не дуже хорошим, не дуже раціональним. М'яко кажучи, да? Тобто, я не знаю, зберігав я собі, зберігав, іксом позначив рівняння восьмого степеня. Я не знаю, як так можна розв'язувати. Давайте натиснемо паузу. Я цей вираз назву, наприклад, А велике, я так люблю називати, щоб там по пару разів не переписувати. Натиснемо паузу і спробуємо, я думаю, досить швидко ви розв'яжете. Особливо швидко розв'яжуть ті, хто дивився мій попередній ролик, присвячений подібним конструкціям, бо це точно не перший. Я сподіваюся, у вас вийшло. Там от таке на відповідь, ми потім її звіримо. Але якщо ми починаємо таке обчислення, звичайно, ми повинні собі задати таке питання, щось мені не дуже подобається цей вираз, який є основою степеня, мабуть, його можна якось спростити. Корінь з 24 – це корінь з 6 на корінь з 4. Тут у нас корінь з 6 на корінь з 5, тут у нас корінь з 6. Корінь з 6 ми винесемо за дужки у знаменнику. На корінь 6 скоротимо. А можна вже мати справу з цим виразом до 24-го степеня? Можна, звичайно, але я звільнуся від ірраціональності в знаменнику. Хоча можна було і з тим мати справу, чесно вам скажу. Тобто це не принципово. Просто для нас, для українців, звичніше ось у такому вигляді, тобто в 8 класі в нас є спеціальна тематика звільнення від ірраціональності в знаменнику дробу. А тепер ми дивимося на наш 24 степінь. Я розумію, що ерудити знають біном Ньютона, як до 24 степеня підносити, але тут явно це не треба. Давайте я це покажу як другий крок і візьму навіть такий блакитний красивий. Я буду 24 степінь таким чином представляти. Третій, потім в квадраті, ще раз в квадраті і ще раз в квадраті.
І ви побачите, що це дуже швидко призведе до мети. Тобто ми шукаємо вираз а корінь із 5 мінус 1 на 2, все в 24 степінь. Тому це корінь із 5 мінус 1 на 24 на 2 в 24. Ну, почну я з того, що, як ми з вами бачимо такий наш блакитний колір, нам треба третій степінь. Нам треба третій степінь ось цього виразу. Третій степінь. А мінус b в третьому степені є формула в моєму підручнику 5 класу, є, я думаю, інших авторів також її легко вивести. Я її от сюди напишу червоненьким. І ми її з вами будемо зараз використовувати. Корінь із 5 в третьому, мінус 3 корінь із 5 в квадраті на 1, плюс 3 на корінь із 5 на 1 в квадраті, мінус 1 в третьому. 5 коренів з 5 мінус 15, плюс 3 корінь з 5 і мінус 1. Тобто це буде 8 коренів з 5 мінус 16. І тоді я напишу проміжне, що в нас буде А. В нас залишається від 24 степеня у чисельнику восьмий степень, тобто це оцей вираз у восьмому степені, а в знаменник я не чіпаю, 2 в 24. Після цього дивіться, яка красота відбувається. 8 я винесу за дужки. На 8 я подію восьмим степенем 8 в восьмому. І я скажу, отак, це ж легко можна звести до основи 2, це ж дуже класно, це 2 в 24. Так, тільки я восьмий степінь не написав. І виходить, що для завершення задачі після скорочення мені треба піднести до восьмого степеня ось цей вираз. Як ми будемо підносити, ми знаємо, 3 рази у квадрат. Тобто ви бачите, що далі фініш вже фактично на рівні 8 класу, звичайного навіть звичайного. 5 мінус 4 корінь з 5 плюс 4, 9 мінус 4 корінь з 5. 9 мінус 4 корінь з 5 в квадраті. Ну, тільки єдине, що числа тут такі собі. Тобто, ну тут фактично я можу вже нічого не коментувати. Вже для останнього я брав калькулятор, перепрошую.
161 в квадраті мінус 2 на 161 на 72 корінь із 5 плюс 72 в квадраті на 5 після обчислень 51 841 мінус 23 184 коренів з 5. Ну, така відповідь, звичайно, автора ролика, ось вона. Ну, просто числа такі незручні. Ну, ви розумієте, що якщо в 24 степінь підносити будь-який раціональний вираз, навіть такий відносно простий, ну, відповідь іншої, в принципі, не може бути. На жаль, от вона така величезна, некрасива, як кажуть діти. Зате правильно. <laughs> Шановні колеги, шановні учні, я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. І коли наші шановні учні будуть вступати у Гарвард, да, я забув, <laughs> да, у Гарвард, коли будуть вступати в Гарвард, можливо, вони пригадають цей ролик і, можливо, вони там подякують Олександру Семеновичу за те, що підготував до таких, в принципі, досить важкі завдання, такі непрості. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.